Вони підсилюють якусь бізнес-функцію, я би так сказала. Вони не стратегічно на неї впливають, тому що все одно людина, яка приймає фінальні рішення, це є власник бізнесу чи менеджерка напрямку тощо.
А фракційні або тимчасові керівники, вони і рецепт дадуть, і самі зварять в перший раз, навчать варити компанію за цим рецептом.
Фракційний менеджер чи менеджерка приходять ззовні з своїм набором практик, з якимись іншими речами, які приносять швидку додану цінність.
Тригернула ваша відповідь. Наступне моє запитання. Я почула слово «чесно».
Довіра взагалі це основа всього, основа роботи, і це характеристика класних бізнесів, які готові рости.
Вітання. Мене звати Оля Панівник, і я вітаю вас в подкасті Executive Nomads. Я є засновницею і СЕО коучингової та консалтингової агенції Be Change, але сьогодні я із своєї ідентичності партнерки компанії ASTRA Plus, компанії, яка займається наданням рішення по стафінгу тимчасових та фракційних керівників. І саме із цієї ідентичності дуже рада вітати тут сьогодні Оксану Крикун. Оксана для мене є ентузіасткою біотеха, натхненницею, людина, яка захоплюється менеджментом і лідерством, вболівальницею України у дуже широкому розумінні цього слова, і людина, якою я надихаюся. І, Оксана, хочете тут вас запитати, можливо, ви хочете щось задати до свого представлення, можливо, я щось не згадала, а це важливо.
Мені насправді дякую, Олю, дуже за запрошення. Як завжди, дуже приємно бути на ваших подкастах і на ваших, і взагалі, як це кажуть, сприяти тому, що ви робите, і ділитись досвідом. Так, дякую, що згадали про Україну. Мені насправді дуже-дуже сильно і болить, і навіть не болить, а я вважаю, що я помірною своєю працею можу допомогти українським бізнесам і Україні ставати сильніше на світовому ринку. Бо я вірю в сильну економіку, вірю в дуже сильних управлінців і менеджменти компаній, тому що я вірю, що класні люди роблять класні компанії, а класні компанії створюють круті продукти, які потім приносять нам гроші. Тому моя ціль дуже меркантильна, щоб наша країна була максимально сильною і економічно незалежною.
Оксана, це представлення прямо в нашу сьогоднішню розмову, тому що ми будемо говорити про тих людей, які допомагають компаніям зростати, заробляти гроші, і, відповідно, економіки України так само розвиватися, ставати міцнішою. І будемо говорити сьогодні про тимчасових і фракційних керівників в бізнесах, але щоб про це поговорити, треба визначити понятійний апарат. Якщо би я вас попросила своїми словами описати, в чому для вас різниця між тимчасовими керівниками, постійними керівниками, фракційними, консультантами, як ви це бачите, як людина, яка в бізнесі?
Так, Як людина, яка в бізнесі, і як людина, яка частково на певному періоді життя я виконувала цю роль, я можу поділитися, що чому тимчасовий і фракційний? Це людина, менеджер чи менеджерка, я би сказала, вже досить досвідчений чи досвідчена, тобто це людина не базового рівня однозначно, яка приходить в компанію, щоб вирішити або закрити конкретну задачу на певний період часу. Тобто, чому фракційний чи фракційна менеджерка? Тому що це певний період часу. Ми розуміємо, що ми приходимо як менеджери саме на певну ціль, закриваємо цю ціль і йдемо далі. Звичайно, це звучить все дуже просто, все не так просто всередині, тому що там є внутрішня кухня за цим всім, від розуміння бізнес-потреб, від аналізу компаній, від аналізу викликів, і потім уже розуміння, який план розгортати всередині цієї компанії, як і вихід із цієї фракційної ролі часто може бути трошки інакший, ніж на самому початку, з мого досвіду, тому що, знову-таки, чим більше ми заглиблюємось в компанію, розуміємо її аспекти, можуть трошки змінитися наші плани і помінятися в ході роботи. І я вважаю, що це є одна з характеристик класних фракційного менеджера чи менеджерки, щоб могти змінити свій план. Ми не працюємо по waterfall, та ми працюємо більше в формі agile, але, звичайно, тут комунікація теж максимально важлива.
Угу. Оксана, але хочеться запитати також про відмінність фракційних і тимчасових керівників від консультантів, тому що у вас і така ідентичність є. От в чому відмінність консультанта від фракційного, наприклад, керівника?
Так. З мого досвіду, знову-таки, я буду говорити суто про свою точку зору, консультант чи консультантка заходять в компанію, вирішують дуже часто обмежений набір задач, тобто вони підсилюють якусь бізнес-функцію, я би так сказала. Вони не стратегічно на неї впливають, тому що все одно людина, яка приймає фінальні рішення, це є власник бізнесу чи менеджерка напрямку тощо. Тобто задача консультанта і цінність консультанта в тому, щоб прийти, проаналізувати ситуацію свіжим оком, дати якісь конкретні інпути, інсайти і розробити, наприклад, бізнес-кейс, який прийме рішення з наступними кроками власна людина, яка приймає рішення. Коли ми говоримо про фракційного менеджера або топ-менеджера в компанії, для мене ця історія така, що ця людина має і приймає ці рішення, несе відповідальність в рамках свого там job description і домовленостей з компанією і має закрити певні KPI. Я не кажу, що консультанти цього не мають робити. Наприклад, в своєму досвіді я розумію, що ми це робимо несвідомо чи свідомо спеціально, тому що ти в такий спосіб даєш більшу цінність компанії, але тим не менше в консультанта трошки більш консалтингова роль, відповідно, консалтинг – це прийняття рішень на іншій людині часто є.
Угу. А мені так ще подумалося, я ж люблю метафори і люблю кухню, то консультанти ніби дають рецепти того, як приготувати, а компанія потім вже готує за цим рецептом. А фракційні або тимчасові керівники, вони і рецепт дадуть, і самі зварять в перший раз, навчать варити компанію за цим рецептом, готувати за цим рецептом.
Так, і ще проконтролюють якість і будуть відповідати, чи ці суші, які ми зробили на кухні, там, чи борщ, вони є якісними і такими, що відповідають, ну, якби цій кухні або цьому ресторану. В той час, як задача консультанта може бути від задизайнити кухню, запропонувати дизайн, до там дати якийсь рецепт або прослідкувати, чи правильно готується борщ, і дати рекомендації, як їх покращити. Але все одно фінальне рішення буде за шеф-кухарем.
Угу. Ну, класно, що вам відгукнулося, Оксана. І тут в таке зараз питання хочеться вас взяти. В світі такі рішення, як фракційні тимчасові керівники, воно існує вже давно, популярне, є люди, які зрілі, вийшли на рівень, будують прям кар'єру в такій сфері. В Україні це ще не знайома історія, і після мого спілкування з ринком, ASTRA Plus, спілкування з ринком, ми бачимо, що є частина організацій, які навіть не чули і не знають про те, що таке рішення є. Але ніби як потреба зростає і зростає розумінням. А, Оксан, як вам здається, як вам бачиться, чому наступає ця готовність і є ця потреба? І чому таке рішення може бути цінним зараз на ринку України?
Я бачу дуже класне питання, як на мене, тому що ринок дуже сильно змінюється. Взагалі, це, як на мене, дуже глобальне питання, стан менеджменту в Україні і стан топ-менеджменту в Україні в цілому, тому що, мені здається, в нас як такої менеджерської сильної школи не існувало дуже довгий час. Це пов'язано із нашим радянським минулим і з багатьма іншими факторами. Але, тим не менше, в нас менеджерами часто були люди непрофесійні, і тому ставлення таке трошки було завжди таке, а чому це я маю брати людину ззовні, коли в мене є людина зсередини? Ну, тобто ставлення таке трошки вороже було в усіх. Але зараз дещо змінилось. Змінилося те, що якісні таланти навіть в цю кризу, там, коли роботи не так багато, їх дуже важко залучити. І якісні таланти залучити на повноцінну full-time роботу в компанії, мені здається, досить складно, тому що це має бути якась дуже класна візія, місія бізнесу, це часто робота з опціонами і більш глибокою мотивацією. Якщо ж ми говоримо про залучення класного фахівця для вирішення якоїсь задачі, то часто цього фахівця чи фахівчиню можуть мотивувати, звичайно, не тільки матеріальні фактори, а й сама задача. Тобто задачею деколи легше мотивувати людину, аніж там давати одразу опціони і страшні там речі. Ніхто ж не заважає потім, з часом, коли ви попрацювали з цим фракційним менеджером, взяти його чи її до себе на роботу на довгострокову перспективу, якщо це двом людям комфортно. Тобто тоді це можна вважати такий як розширений trial period, в який ви можете отримати цю історію. Але, як на мене, підводячи підсумок на відповіді на це питання, я вважаю, що фракційні менеджери зараз стають потихеньку популярними, тому що потрібні якісні люди в компанії, і дуже часто з того, що я говорю от зараз з компаніями, з більшими, Я бачу такий тренд, що коли ти береш людину зсередини, наприклад, вона часто вже вариться в цьому котлі, вона вже в цій корпоративній культурі, і вона часто не може привнести, не тому, що вона не достатньо має навичок, це взагалі не про це, а тому, що вона вже в такому сетапі, коли в тебе дуже замилене око, я це називаю. Фракційний менеджер чи менеджерка приходять ззовні з своїм набором практик, з якимись іншими речами, які приносять швидку додану цінність. Але, звичайно, є і певні trade-offs, як то кажуть, з фракційними менеджерами, тому що для них займає трошки довший час вивчити культуру компанії, низку інших речей. Тим не менше, ті лідери, які вибирають додати цих людей в свої компанії, вони часто отримують досить класні плюси в контексті привнесення якихось інноваційних підходів і привнесенні інших практик з інших індустрій.
Угу. Оксан, мені прям згадався один із кандидатів в пулі компанії ASTRA Plus, який казав про те, що я заходжу і в мене немає стосунків попередніх з людьми, і в мене є орієнтація на результат, та мені важливо побудувати стосунки для того, щоб досягти цього результату, але не маю цієї зав'язки, про яку ви говорите, і я можу сказати те, що собі не міг дозволити сказати мій колега, який в компанії вже давно, і в цьому, правда, дуже велика цінність.
Це такий плюс насправді, тому що ми часто в компаніях, особливо більших вже, і особливо сімейного типу, ну там компанії, звичайно, бувають на різних стадіях, і від типу лідерства, який був в певній організаційній структурі, дуже важко відійти з існуючими людьми. І тому нова людина може в хороший спосіб обрізати оці зв'язки і мати можливість сказати чесно і аналізувати ситуацію чесно, без прив'язки до певних людей. Знову таки, питання, в чому саме ціль, тому що, як на мене, найм правильної людини і підбір правильної людини в компанію і взагалі, щоб людина підписалась на цю роботу, це дуже складна матерія, тому що тут потрібно, це як, не знаю, як знайти там коуча, наприклад. Оце, мені здається, дуже класне порівняння, тому що люди можуть бути класними і професіонали, але це можуть бути не твої професіонали, вони не заходять саме в твою сферу життя, і вони для тебе не є там класною людиною. Хоча для когось іншого, для іншої компанії, це буде неймовірно крута людина. Тому, як на мене, це така складний дуже матчмейкінг, який вимагає, мабуть, багато кроків. Тут я розумію, що ви знаєте більше, але тут важливо, щоб і потреби, і цінності, і цілі компанії були пов'язані і могли між собою, як пазли, зійтися з цією людиною.
Угу. Супер. Оксан, тригернула ваша відповідь. Наступне моє запитання. Я почула слово «чесно». І ми декілька разів стикалися з тим, що компанії не готові озвучити відкрито В бізнесі про те, що вони наймають фракційного або тимчасового керівника.
Угу.
А чому це можливо? І як вам здається, що з тим можна було би зробити, якщо варто щось робити?
Це насправді хороше питання, тому що коли ми робимо якісь такі речі, в нас є певна адженда і певні страхи. І мені здається, тут одним із страхів, які можуть бути, це припущення, що людина, яка прийде на роботу на короткостроковий період, вона не буде мислити довгостроково і вона буде мати оцю агентську так звану проблему, коли ми хочемо швидко отримати результат для себе, бо ми знаємо, що ми підемо. Але, як на мене, тут є припущення, що та людина, яку ми наймаємо, вона не є професіоналом чи професіоналкою. Бо, як на мене, якщо досить чітко обговорені цілі і потреби на самому початку, то, відповідно, ви йдете згідно цими домовленостями, як дорослі люди передомовляєтесь, якщо є в цьому потреба. Тобто, як на мене, взагалі неможливо мати якісний фракційний менеджмент як зі сторони менеджера, так і зі сторони компанії, якщо ви наперед не проговорюєте правильно очікування і ви не є в одному човні. Тому що коли хтось наймає на короткострокову історію, а каже, що це довгострокова історія, це, на жаль, найбільше підриває довіру в довгостроковій перспективі, тому що тут важливо бути чесними з двох сторін. Знову таки, я впевнена, що такі випадки існують, вони можуть іти як від керівників компанії, яка наймає, так і від часто фаундерів і CEO, тому що всі люди абсолютно різні, і ми по-різному звикли будувати довіру з іншими. Але, як на мене, тут важлива оця медіація і показати, куди рухаємось ми насправді. Тому що оці всі інсайти, вони з часом з'являться. Просто питання, коли ця людина відчує, через місяць чи через три, чи, можливо, навіть на першому тижні, деколи таке буває. Бо корпоративну культуру і інші речі досить важко змінити за такий короткий час, щоб іншій людині підтвердити ту неправду, яку ми сказали.
Так, і хочу додати, якою ціною, яку ціну треба буде заплатити, щоб дізнатися. І мені зараз пригадується також декілька випадків, з якими ми стикалися, і один із них, наприклад, переживали, що не можуть відкрито сказати, що не можуть собі дозволити постійного керівника, а потрібен такий спеціаліст, якого можуть найняти тільки в фракційній історії. І після нашого пропрацювання з СЕО народилася ця готовність і усвідомлення, що відкритість і вразливість може навпаки створити і підсилити довіру з організацією, а не зменшити її. Або була така ситуація, коли хотіла найняти фракційного керівника, і було переживання, що людина зайде, якщо не взлетить, то і нам не треба мінятися. Таку, як пластир, наклейку. І також після нашого пропрацювання стало зрозумілим, що для того, щоб відбулися ті зміни, які потрібні, важливо працювати із СЕО, з собою, в коучинговому, менторинговому форматі. І фракційна людина, фракційний керівник тільки підсилить, допоможе тим змінам, які трапляються. І також, в моїх ситуаціях дуже часто, коли це про відкритість, про чесність, там розгортаються зміни, які навіть більше ніж ті, яких очікували від фракційного керівника. Можливо, є ситуації, коли не варто говорити, але цінно, що ми зараз пірнули з вами туди, Оксана.
Мені здається, Олю, якщо я можу додати, довіра взагалі це основа всього, основа роботи, і це характеристика класних бізнесів, які готові рости. Тому що якщо немає цієї довіри на початку, ну тобто, ви згадали оцей кейс, коли компанія не могла наняти на довгий період часу цього менеджера, але, як на мене, якщо це дві дорослих людини і команди, вони між собою співпрацюють, то тоді можна 100% знайти вихід, тому що я впевнена, що більшості менеджерів з тих, що я знаю, класних спеціалістів, їм дуже важливо вчити інших людей. І, можливо, якраз одна із цілей цього менеджера чи менеджерки може бути знайти людину всередині компанії, яку можна виростити, яку можна підвисити, закопайлотити, наприклад, з часом, та, підтримати і випустити в вільне плавання. Тому, ну, роль менеджера фракційного – це ж не просто прийти і зробити роботу, якусь задачі, закрити і вийти. Та? Це і часто роль виростити команду, допомогти їй рости і рухатись далі. Тому, мені здається, це більш комплексне питання і там треба розуміти контекст.
І, Оксана, ви взяли в мене в наступне питання. Є зв'язок між нами. Ви зараз згадали про те, що одна із задач фракційного керівника може бути в тому, щоб виростити команду, виростити наступника після себе, і це як одна із запорук успіху перебування фракційного менеджера в організації. Також ми до цього говорили про довіру, як про підґрунтя, яке уможливлює взагалі такі партнерські стосунки. А якщо би я вас запитала, які три ключові речі мають трапитися між компанією і фракційним або тимчасовим керівником для того, щоб їх партнерство було успішним? Що би це було?
Я би хотіла сказати те, що, мабуть, першим спадає на думку, та, перших три речі, що уможливить їхню класну співпрацю, це однозначно відкритість з точки зору бізнесу. Зараз це я кажу як консультантка, так і фракційна менеджерка, маючи цей досвід. Що означає відкритість? Це означає щира і чесна можливість говорити про проблеми, які є в бізнесі, про корпоративну культуру і про низку інших речей. Друге – це відкритість топ-менеджменту і дуже часто CEO, власника компанії, Board of Directors, тут ми говоримо про різні рівні, до змін. Тому що неможливо щось впроваджувати, якщо в цієї людини не буде можливості змінювати щось. І знаєте, як то є, тобі дають, з тебе вимагають, але не дають тобі можливості нічого робити. От і та, якщо у тебе є відповідальність, але нема повноважень, ну, тобто ми не бавимось в цю гру.
Повноваження і відповідальність.
І, до речі, ще рекомендація фракційним менеджерам: якщо ви з таким стикнулись, це не ваша людина, ви тут не будете, скоріш за все, комфортно працювати. Знову таки, це з мого досвіду. Якщо менеджери і C-level компаній не готові відпустити цю частину, значить вони шукають не менеджера в даному випадку, а просто руки, які зроблять те, що вони хочуть сказати.
Ну і третє, найважливіше, воно все стосується однієї сфери, там сфери відповідальності, це класна комунікація. Важливо проговорити, мені здається, на самому початку ключові моменти по комунікації, в який спосіб комунікувати, хто є стейкхолдерами, як з ними комфортно комунікувати, і загалом зрозуміти оцей stakeholder map і хто які рішення приймає всередині компанії. Я розумію, це часткова комунікація, частково stakeholder management, але воно для мене йде рука в руку, тому що якщо ти не знаєш оцей power balance або розподіл сил в компанії, якщо ти не знаєш, хто на що впливає, досить складно буде робити будь-які дії, тому що особливо в великих компаніях, куди наймають фракційних менеджерів, там уже є певний розподіл сил, і дуже важливо зробити оцей початковий аналіз, щоб це була база, ґрунт, на якому буде потім проростати оті зміни, які очікуються від цього менеджера чи менеджерки.
Оксана, поки вас слухала, ви сказали про зміни, і хочеться про це більше потім поговорити, але коли ми заходимо в зміни, щоб вони ефективно трапилися, треба розуміти критерії, маркери, за якими ми потім скажемо, та зміни відбулися. І от в моєму досвіді особистому і в тому, що я бачу, спостерігаю, дуже важливо узгодити критерії успішності фракційного керівника. Там він заходить, якщо це продажі виросли в 2 рази. Там, якщо маркетинг, то там в такому-то каналі на стільки-то відсотків щось збільшилося.
Так.
А от як там відгукується ця історія також про важливість узгодження результатів, на які заходить?
Абсолютно. Як продакт-менеджерка в минулому, там активна, саме яка працювала з продуктами, я можу сказати, що без визначених KPI ми не можемо, ну, KPI, OKR, неважливо, ми можемо там різні системи використовувати, неможливо оцінити, наскільки ми досягли результату. І от, як на мене, одною із найбільших проблем це є непроговорення цілей на самому початку. Бо не знаючи, де ти хочеш опинитись в кінці, ну там, в кінці співпраці, в результаті співпраці, не буду казати в кінці, тому що я надіюсь, це результат як мінімум, ти не можеш потім оцінити, чи ця співпраця була класною чи ні. І тут дуже часто я помітила, робота фракційного менеджера чи менеджерки може бути ще те, щоб навчити компанію розуміти, що таке фінальний результат. Тому що деколи потрібно допомогти зрозуміти, що ж може бути фінальним результатом. Бо я бачила випадки, коли компанія, наприклад, в сфері продакт-менеджменту не знала, що рахувати, бо тому що вони з цим не стикались, бо так сталося, що попередній head of product – це була людина не з цієї сфери, що не є ні добре, ні погано, так стається. І ця людина елементарно не рахувала якісь базові характеристики або базові показники по цьому продукту. І, відповідно, ніхто в компанії не розумів, що ж очікувати. Тому оце одна із ролей фракційного менеджера чи менеджерки – навчити інших оцим показникам. І оцей education, він прям критичний для того, щоб потім встановити цілі і досягнути цих цілей.
Прям дуже відгукується, Оксана. Ви прям в серденько мені, тому що можуть бути очікування про те, що я зайду і зроблю стільки-то, але як ви ділитеся, дуже часто експертиза, яка би встановила KPI при заході фракційного керівника немає, і це якраз задача самого керівника встановити для себе цілі, умовно, узгодивши їх. Угу. Оксана, напевно, майже на завершення, із вашого досвіду поділіться, будь ласка, такими use cases, коли фракційні керівники корисні в організації.
З мого досвіду, треба аналізувати кожен кейс в організації. Деколи один із use cases – це коли організація хоче рости далі, не знає як. І треба залучити зовнішню кров, так звану, тобто зробити оцю пункцію, але в результаті отримати знання і класну людину. Тобто для цього це класний use case – отримати зовнішні знання, зовнішній поштовх людини, яка буде committed, яка буде залучена в компанію. Це один із кейсів. Другий кейс, от мені дуже подобається тут оця теорія стилів лідерства. Є там 4 стилі лідерства за Бланшаром, але є ще дуже класна ця Harvard Business Review. Я читала цю статтю про 7 типів лідерства, залежно від того, на якій стадії є компанія, і там є різні типи організаційного лідерства. І от може статись так, що компанія зараз, уявімо, має демократичний стиль, але їй потрібен авторитарний або пришвидшення темпу. Ну, можливо, я не кажу, що це найкраще, ні, <laughs> spoiler alert, це не найкращі типи лідерства, але тим не менш, от треба ця людина. І ми не маємо її всередині компанії. От ми розуміємо, що її нема. Можливо, тоді один із use cases – це залучити цю людину ззовні, з того, що я бачу. Тобто це другий use case, коли нам потрібен якийсь стиль лідерства і треба конкретна людина. І третій, як на мене, use case, який прям дуже-дуже важливий і який найчастіше використовується, це експертність. У нас в компанії досі робили ось так, нам потрібна людина, яка це все структурує, зробить там краще, швидше і заскейлить потім далі. Тобто це запит компанії на ріст дуже часто, коли їй вже потрібно щось структурувати, і коли вона цю експертизу або може, насправді це ж можна зробити, це можна відіслати людину на курси, найняти менторів тощо, або можна зробити досить швидко у форматі фракційного менеджера чи менеджерки, які прийдуть і візьмуть ті практики і адаптують їх до цієї компанії. Оце ці основні три use cases, які я бачу.
Угу. Супер, дякую, Оксан. Можливо, я щось не запитала, а вам хотілося б цим поділитися в тему нашої розмови. Що б це було?
Мені здається, я тут іще бачу одну річ, яка, як на мене, має дуже серйозне значення. Це наскільки ви сходитесь з людиною. Ну, тобто, наскільки лідер компанії, там, хто наймає цього фракційного менеджера чи менеджерку, сходиться з фракційним менеджером чи менеджеркою. Чому це, як на мене, важливо? Ні, це не мають бути найкращі друзі. Ні, вони не мають захоплюватись один одним. Але це має бути оцей момент Розуміння один одного, і як в плані професійного розуміння, і те, щоб ця людина все-таки подобалась. Тому що так, diversity супер важливо, але важливо це diversity і працювати з тими людьми, які тобі комфортні. І це працює в дві сторони. Тому що якщо нас щось насторожує в цій людині, наприклад, не знаю, ми бачимо її як там нечесну, чи якісь інші є речі, які можуть проявитись, як на мене, це річ, яку або треба проговорити і рухатись далі, чому так, або важливо на це звернути увагу на початку, бо з мого досвіду, як і в менеджменті компаній, все, що на початку може виявитись не дуже ок, воно потім з часом проявиться і буде дуже-дуже сильно працювати проти, ну, тобто проти цієї компанії. А коли ми говоримо про менеджмент, дуже, як на мене, критично бути, як то кажуть, aligned і бути узгодженими по ключових цінностях, як мінімум. Тому цінності, якісь речі, які є критичними, це взагалі база на самому початку. І я особисто працюю з компаніями, які для мене ціннісно близькі. І дуже люблю працювати з управлінцями, які для мене теж ціннісно близькі, тому що я вважаю, що цінності – це взагалі ота база, ота API, яка поєднує нас між собою.
Оксана, прям +1, і я слухаю вас, і в мене малюється така картинка, що якщо відбуваються ці стосунки між керівником і фракційним керівником, якого наймають, то це як збільшуване скло. Якщо все добре в компанії, прибільшує. Якщо такого там меча не відбувається, то навпаки, ця історія не буде дуже розвиватися, тому точно +1, і +2, і +3, і плюс 100. Оксан, хочу вам подякувати за цю розмову, за те, що ділитеся своїм досвідом, за те, що є можливість міркувати з вами про цю тему і докладатися до того, щоб український бізнес зростав, був успішним, Україна зростала, міцнішала. І просто дякую вам. А для тих...
Дякую вам.
<laughs>
Дякую, дякую, Олю, дуже-дуже сильно за запрошення. Обожнюю з вами говорити на такі глибинні теми.
Дякую.